Буде гра, де прийдеться терпіти, терпіти, терпіти.
Це, мабуть, найдовша гра в моєму житті.
Ну, чесно, це було дуже дійсно складно з 12 годин до майже до 8 вечора сидіти в формі.
Ну, настрой був такий непоганий, скажімо так, на третій період ми виходили, могли, скажімо так, зацепитися.
Я грати в хокей привик на інстинктах.
Не хочеться цього відчувати, на самом деле, тому що було жорстко з нами грали.
Хлопці спали до 5 ранку, чекали, поки закінчиться комендантська година, а я трошки запізнився, встав в 7, мене чуть там не закрили в роздягальні.